Доброго дня, діти! Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про кого ми будемо сьогодні розмовляти. У лусці моїй боки, вони холодні і слизькі, плавать можуть досхочу, та усе життя мовчу. Це риби. Риби – це мешканці водойм. Усі риби живуть у воді. Більшість риб мешкає у морях і океанах. Морські риби – це акули, скати, оселедець, тріска. Прісноводна риба – це щука, лящ, окунь, карась. Тіло риби складається голова, тулуб, хвіст, плавці, зяберна кришка. Дихають риби зябрами, що вкриті зябровими кришками. Тіло багатьох риб вкрите лускою. Луска росте протягом усього життя риби. Якщо їжі достатньо, луска росте швидко. Якщо їжі недостатньо, її ріст сповільнюється. Цікаві факти про риб. Найбільша риба у світі – це гігантська акула, яка досягає двадцяти метрів. Серед сучасних акул найбільша китова. Вона ж є найбільшою рибою, яка існує на землі. Дивує риба дикобраз, яка в час небезпеки наповнюється водою та стає схожою на кулю, вкриту отруйними колючками. Великою рибою прісних водойм є сом. Він не має луски, хоча й риба.